Про Курщину поговоримо та про той наступ, який розпочався і триває. З того аналізу, який ви робите, що найголовніше, які станом на зараз проміжні висновки, якими ви можете поділитися з аудиторією?
Ну, по-перше, росіяни його не очікували, і ми з вами теж не очікували, тому знову, знову вдалося використати ефект несподіванки. Це вже стає доброю традицією, тому що е, зазвичай в сучасній війні робити якісь наступальні дії несподівано вкрай важко, бо всі бачать переміщення військ, всі бачать там підготовку, розвідка, там різна, різна розвідка, шпигунська в тому числі працює. Це знов-таки для росіян стало несподіванкою, це значить, що ми, це означає, що ми вміємо планувати такі операції і тримати їх в таємниці. Туди додалось багато засобів радіоелектронної боротьби РЕБів. Росіяни скаржаться, якщо можна так сказати, на те, що їм не вдається використовувати активно дрони, бо ну, вони глушаться ребами. Інститут дослідження війни американський написав, що там приймає участь в деяких наступальних діях щонайменше одна механізована, один механізований батальйон. Це означає, що, ну, якщо подивитися згідно е, штатного розкладу, то механізований батальйон – це одна танкова рота, десь тринадцять, не десять-тринадцять танків і е, три роти механізованих, це сорок дві ще броньованих машини, не рахуючи міномети, там на ГАЗ шістдесят шість, інші техніки, тому це доволі серйозно. Ну, для війни на Курщині це доволі серйозне групування. Якщо це сучасні танки, якщо це сучасні Б М П, Бредлі, наприклад, то це, це потужна сила. Тому наскільки е, вдасться далеко просунутися, ну це, знаєте, це не, не головне, бо завдання не е, просуватися, захоплюючи територію, а завдання тримати під контролем певну територію під контролем, а не це різне, знаходитись безпосередньо, тримати під контролем – це різні речі. Тобто це означає, що можна вести маневрені бойові дії, виходити з-під ударів лобових з переважаючими силами ворога десь в полі, ніхто з ними битися не буде, тому ми маневруємо і просуваємось, беремо під контроль певну територію. Є припущення, що ми хочемо рухатись в бік Курчатова, тобто до, до Курська. Є припущення, що ми хочемо там кілометрів шістдесят плюс-мінус, а до, до станції тридцять-сорок кілометрів. Є припущення, що ми хочемо туди дойти, ніхто не буде там штурму робити, але просто показати, що ми здатні це зробити. І як сказав е, пан Блінкен сьогодні, якщо не помиляюсь, коли був е, в Південній Кореї, там північну ракету запускали, щоб полякати всіх, не налякало. Він, крім іншого, сказав, що наші успішні дії на Курщині – це серйозний аргумент для можливих перемовин між нами та Російською Федерацією. Хоча, знов-таки, представитель, ну, керівник Госдепу сказав, що <clears throat> Держдепу, що будь-яке призупинення бойових дій, перемир'я, воно більше піде все ж таки з його точки зору на користь росіянам, дасть можливості привести себе до ладу і там більш, більш потужно спробувати робити наступальні дії далі.
Себто, чи правильно ми розуміємо, пане Олексію, що якщо Ентоні Блінкен прокоментував цю ситуацію, то, вочевидь, політичної мети вона поволі досягає. Правильно, увага, увага звернена американської адміністрації.
Що не, що не.
Да? Якщо і чинної, то і майбутньої, певне, буде поготів.
Я, я думаю, що пан Блінкен людина така фахова, він не намагається, він, по-моєму, про це казав, що він не намагається займатися політикою, там, ну, в тому сенсі, це я розумію, що це політика, але там балотуватись кудись, змагатися за посаду президента він принаймні поки що не збирається. Він, тому я впевнений, що він, йому буде, знайдеться місце і в наступній адміністрації Трампа, бо це людина фахова, а Трамп при всіх його доліках та недоліках, ну, розкидуватись фахівцями, я думаю, сенсу немає. Тим більше, що от, він на гітарі добре грає.
Ну, тут, може, все ж таки є, є, є нюанси. З приводу мистецтва так, але це як...
Не, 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 та муз-, не, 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 не та музика, да?
Ну так, як, як казав класик, то геть інший турнір вже, пане Олексію, може буде.
Трампу подобається. Та ну це так, що там ми, ми, ми розуміємо, але це, це просто людина, яка дає такі дуже фахові і дуже обережні коментарі.
Свій, свій вони, бачите, відіграють.
Чому от він дає коментарі, як от, ну, по, по книжці, по книжці, як має давати коментарі і поводити себе професійний дипломат. Тобто він,
Ну, так чи інакше, інакше він би і не був та головним дипломатом е, Сполучених Штатів Америки станом, станом на зараз.
ну, він, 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 він показує свій фах в цьому напрямку, і він, от я не чув ні за, ні проти Байдена чи Трампа, він просто виконує от свої функції, ну, міністра закордонних справ Сполучених Штатів, простіше кажучи, тому хотілося б, він така людина, ну, приємна, скажімо так, і хотілося б, звісно, щоб ми і далі його бачили, бо наскільки ми можемо проаналізувати, він все ж таки симпатик нашої країни і таки дає посилення, що Сполучені Штати, багато людей в Сполучених Штатах нас підтримують, щоб ми не сильно хвилювалися, що все буде добре.
Тут теж треба, треба це розуміти. Ми? Ну, дай Бог, та. Пане Олексію, хочу з вами ще поговорити. От ви казали про РЕБ, насичення РЕБом наступу та на, на нашого і класну протидію дронам. А оці дрони на оптоволокні, які РЕБці використовують, і ми ж почали використовувати, правильно? Розкажіть, будь ласка, трошечки детальніше про них.
Mm. Ну тут, знаєте, тут чогось такого шукати Надскладного чи щось такого несподіваного не варто. Справа в тому, що всі засоби зв'язку з дронами, між, між підрозділами в телеф-, по телефону, простіше кажучи, безпроводному, вони можуть бути заглушені.
Угу.
Цей сигнал, він виходить, скажімо так, в повітря, і, звісно, там його може інший сигнал або заглушити, або зіпсувати, ну, в різний спосіб, тобто він відкритий, скажімо так. Телефони, телефонний зв'язок по кабелях, ну, по звичайному, от телефонним кабелям багато молодих взагалі навіть люди не знають, що це таке. Ну, є таке кабеля такі, звичайно, тоненькі такі, і от по них, в них можна тільки залізти, тобто туди підключитися, а зовні, якщо не руками його не чіпати, то ніяк неможливо вплинути на е, сигнал, який по ньому передається. Так само оптоволокно, це може бути оптоволокно, я думаю, там може бути і звичайний телефон кабель натягнути, ну, це оптоволокно, щоб так було страшно, оптоволокно. Це, це звичайний шнурок, по якому передається сигнал, який неможливо е, заглушити дроном. Ну ніяк, як по телефонному кабелю, провідний телефон.
Ну і кажуть, що е, десятки кілометрів він може та, е, бути, розмотуватися.
Він, він має, він має бути тоненьким, там має бути катушка така, я колись фільми бачив, хто, ну, багато хто пам'ятає там фільми про Другу світову, коли там телефоніст з таким, з такою катушкою там повзав по полю і робив зв'язок.
Угу. Угу. Угу.
Так от так само <clears throat> це він оптоволоконний, він тоненький, катушка, звичайно, він розмотується. Ну, ми розуміємо, що обратно він вже не змотається, тому це швидше за все має бути, хоча хто знає, як, як вони там налаштували. Ну, це простіше кажучи, це, це звичайний проводок тоненький, який, по якому передається сигнал керування, так само, як і по безпроводному засобу зв'язку.
Угу. Ну, коротше кажучи, реби, реби проти них безсилі.
От телефон, що, що проводний, що...
Отак от, правильно?
А от проти них все безсило.
Угу.
Ну, неможливо туди залізти, тільки можна підключитися, при, при, прищемитись до нього. Ну, це, звісно, що ніхто там в повітрі це зробити не, не, не може. Тому це дуже просте рішення. Ви знаєте, ну от колись були дуже багато нарікань, що такі телефони провідні, вони не дуже добрі, і переходили на безпровідні, на радіостанції певні. Ну, з'ясувалося, що вони можуть бути заглушені, і все нове, це дуже, це добре забути старе, і такі оптоволоконні системи зв'язку, просто телефон по кабелях. От в фортифікаціях, які ми будуємо, які будували росіяни, там обов'язково, обов'язково було прокладено, ну хоч оптоволокно, оптоволоконні, хай буде оптоволоконні, було прокладені провідні, ну, звичайно, телефони кабеля, і по них, ну, його можна тільки перебити. Ну, якщо він там, ну, це так зробити не, не так просто, десь прикопав трошечки, все, він, ну, спробуйте влучити, так?
Ну, там.
А, а якщо їх декілька йде, вони паралельно йдуть один до одного, то цей зв'язок, по якому, ну, не треба нічого, можна передавати відкритим текстом.
Єдине, що можна підключитися, ну, залізти і просто е, при, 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 прикрутити провод к проводу, скрутити там.
Ну да. Якщо, знаєте, якщо якір не кинуть якиревці, та, е, от, то все, то все буде, все буде добре.
І все.
Ну, це, це так, е, гірка, гірка іронія з приводу ще одних терористичних е, вчинків країни-агресорки. Пане Олексію, спасибі. Спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути при етері. Олексій Гетьман, військовий аналітик. До нових зустрічей е, на живому.